Нічна атака безпілотників по Україні та безпосередньо по Чернігову з 2 на 3 вересня стала основною темою серед обговорених подій у міській раді під час щотижневої наради. Зокрема, наразі відомо, що через падіння уламків було зафіксовано загорання нежитлових, непромислових будівель на околицях міста. Двоє людей отримали незначні поранення.
Ну, я не буду публічно говорити, де були збиті ці безпілотники. Що важливо знати чернігівцям, що всі об'єкти критичної інфраструктури працюють в штатному режимі і виконують всі свої функції і забезпечують чернігівців всім, чим потрібно.
За останні тижні кількість тривог в Україні і області значно збільшилася, як і їх тривалість. Проте, попри це, 2 вересня 86% загальної кількості чернігівських учнів вийшли на навчання в очному режимі. Серед них 2064 першокласники.
В цьому навчальному році 22 тисячі 449 дітей приступили до очної форми навчання, загальний контингент 26 тисяч 4 дитини. Це, на жаль, менше, ніж в попередньому році, майже на 1100 дітей.
Однак в одній зі шкіл Чернігова наразі навчання відбувається частково дистанційно. Це пов'язано з ремонтними роботами, що тривають у будівлі школи.
13-та школа, ремонтні роботи продовжуються. Загалом частково частина класів навчається очно шляхом використання навчальних приміщень 32-ї школи, частина дітей навчається дистанційно.
Від шкіл перейшли до обговорення однієї з критичних ситуацій, що виникла в області – це забруднення річок. У Держагентстві з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм стверджують, що забруднення річок, а як наслідок загибель риби, є справою рук ворога.
Станом на сьогодні вода забруднена дійшла в районі Авдіївки, Гориця, ну, тобто до Чернігова по воді кілометрів 30-40. Прогнозовано все одно, я думаю, доба-дві, і забруднення дійде до Чернігова. Найкатастрофічніша ситуація зараз в Батурині і Сеймі. Показники основні перевищені там, ну, в багато раз.
Сергій Жук повідомляє, що наразі показник кисню в річках Батурина повністю відсутній. Зараз обговорюється план дій у разі виникнення надзвичайної ситуації в Чернігові.
Вчора на ТЕБ ТНС було чітко розписано кожному по його функціоналу, що має робити.
Готуватись до надходження мертвої риби, визначити місця для утилізації, зробити групи, які будуть збирати, вивозити, захоронювати.
Щодо утилізації мертвої риби, вчора ми спілкувалися, Віктор Михайлович, продовжити цю роботу. Бровари – це якби варіант, який вчора було озвучено. Якщо це буде потребувати якихось коштів додаткових з бюджету, проведемо виконком, виділимо. Але я думаю, що ще у нас є доба, як мінімум, подивитися ще варіанти ближче щось.
Від 3 вересня в Чернігові закривають пляж «Золотий берег» для відвідувачів. Про його відкриття згодом повідомлять містян. Також наголошують про заборону вживання річкової риби.
Абсолютна заборона таких нефахових рекомендацій, як вилов ще живої риби і пересадка їх у замкнуті водойми. Це категорично заборонено.
Зараз, на цей час, стихійна торгівля рибою – це табу, взагалі повний контроль. Плюс ринки, які є в місті всі, регулярно, регулярно перевіряти.